Декілька, я сказав би так, напрямків, які обов'язково повинні бути застосовані в політиці будь-якого уряду. Перш за все, це ефективне використання всіх існуючих ресурсів в країні. А ефективне використання – це державна політика, яка визначає пріоритети і діє за цими пріоритетами. Це використання всіх залучених ресурсів, кредитів, запозичень, які також повинні бути спрямовані на відновлення доходів, фінансів, виробництва. Тобто там, де є швидке повертання від вкладених коштів, швидке повертання доходів, швидке повертання прибутків підприємств. Тобто кожна галузь економіки має, я сказав би так, свої такі можливості. І оце повинно бути сьогодні на, на, на цьому етапі пріоритетом держави. Тобто ефективне використання власних і залучених ресурсів. Через це пройшли всі країни. Через це проходить, проходить кожна сім'я в різні часи історії, коли попадає, як кажуть, в скрутне становище. Кожен господар думає, ось є кошти, як їх розподілити економно, як їх витрачати і е, як можна в таких умовах жити. Ми зараз живемо в таких умовах, коли ми повинні по-господарськи подивитись, е, не враховуючи там, я сказав би так, в цій роботі ні в якому разі політичну доцільність. Те, що, про що ми кажемо і критикуємо, що не можна під час кризи шукати політичну доцільність і думати, як за рахунок політики, такої політики, утримувати рейтинги. Рейтинги утримуються тільки за рахунок успішної економіки і підняття рівня життя людей і справедливого відношення державі до кожного люди, до кожної людини. А суспільство це відчуває.